Газові регулятори П'єтро Фіорентіні пройшли випробування війною на Чернігівщині. Це шафовий газорегулюючий пункт, виготовлений на українському заводі ар джі сі Production. Він укомплектований деталями європейського виробництва, які є еталоном якості в газовій галузі. Зокрема, це італійські регулятори П'єтро Фіорентіні, які вже довели свою надійність в зоні бойових дій. Завдяки технологічним рішенням П'єтро Фіорентіні вдалося втримати стабільний розподіл газу під час бойових дій в Чернігові. Наші фахівці порівняли роботу ШГРП старого зразка та нового обладнання ар джі сі Production.
Дане Ш Г Р П старого зразка. Такі Ш Г Р П за інвестпрограмою ми міняємо. Це дуже важливо, тому що завдяки новим технологіям ми покращуємо розподіл природного газу. Під час бойових дій даний мікрорайон був під обстрілами. І були вібрації від зривів, і Ш Г Р П постійно відключалася. Регулятори старих Ш Г Р П – це регулятори прямої дії, задатчиком яких є налаштована пружина. У, і під час вібрації відбувається вібрація і піднімається тиск, і Ш Г Р П відключається. Ш Г Р П старого зразка мають ще один недолік. Якщо змінюється вхідний тиск, змінюється і вихідний тиск. Відбувається коливання вихідного тиску, і користувачі отримують то більше, то менший тиск. Це Ш Г Р П сучасного зразка. Воно виробництва Р Г К Production. Воно встановлено у районі, який попав під обстріли. Попри все, даний Ш Г Р П жодного разу не відключився. Тому що на даному Ш Г Р П встановлене обладнання сучасного європейського зразка. І дане Ш Г Р П пристосовано до роботи в несприятливих умовах. Встановлені регулятори непрямої дії, де задаючим механізмом є пілот. І тому у споживачів постійно стабільний тиск. І також ті Ш Г Р П мають перевагу, якщо змінюється вхідний тиск, вихідний тиск постійно стабільний і не змінюється. Завдяки технологічним рішенням П'єтро Фіорентіні вдалося підтримати стабільний розподіл природного газу для споживачів даного району під час бойових дій.
Пройшли випробування війною і регулятори П'єтро Фіорентіні, встановлені на Г Р П, ще раз довівши свою надійність та якість виготовлення.
На даному Г Р П у дві тисячі двадцятому році по інвестпрограмі було замінено обладнання на нове сучасне. Було встановлено регулятори П'єтро Фіорентіні. Італійські регулятори зарекомендували себе як дуже надійне обладнання. Обладнання, яке дозволяє стабільно та надійно підтримувати тиск на заданому рівні. У даному Г Р П під час обстрілів було пошкоджено дах, двері та вікна вибуховою хвилею. А обладнання працювало стабільно і надійно.
Зараз газовики встановлюють найсучасніше обладнання, і бойові дії на території України збільшують потребу в такому газовому обладнанні. Оператори Г Р М, які працюють під брендом Р Г К, отримали згоду італійської компанії Pietro Fiorentini на використання технологій при відновленні та модернізації газорозподільних мереж і об'єктів. Разом з нашими партнерами впроваджуємо сучасні технології для європейської інтеграції українських газорозподільних мереж.